Сьогодні я покажу тобі фільми, які змусять тебе сумніватися у власному існуванні. Залишайся до кінця, щоб знайти стрічку, яка переверне твою свідомість. Але перед початком не забудь підписатись та поставити лайк. Твої всього лише два кліки — це великий внесок у розвиток української культури. Чи замислювались ви, що станеться після смерті? П'ятеро студентів-медиків вирішують знайти відповідь на це запитання. Вони ставлять ризикований експеримент, тимчасово зупиняють свої серця, щоб пережити стан клінічної смерті. Спочатку це здається захопливим дослідженням. Вони бачать яскраві спогади та відчувають ейфорію. Але потойбічний досвід не проходить без наслідків. Щось темне починає проникати в їхнє життя. І кожен студент-медик стикається зі своїми жахами. Одну переслідує її мертва сестра Теса, яка загинула в автомобільній аварії, що трапилась з її провини. Інший бачить дитину своєї колишньої дівчини, яку він переконав зробити аборт. Ще одну переслідує людина на ім'я Сайрус, який загинув через те, що вона переплутала його ліки. А останню експериментаторшу не залишає в спокої дівчина на ім'я Ірина, чиє життя вона зруйнувала через ревнощі, відправивши її оголені фотографії всім знайомим. Кожна історія цікава, а марева персонажів як уособлення карми. Коматозники 2017 року. Це сучасний ремейк культового фільму 90-го, який поєднує наукову фантастику, психологічний трилер і жахи. Цей фільм захоплює своєю напругою, змушуючи замислитись про межу між життям і смертю та про те, які секрети приховує потойбіччя. Сцени клінічної смерті вимагали від акторів не лише фізичної підготовки, але й знань про медичні процедури. Усі актори проходили консультації з лікарями, а сцени, пов'язані з реанімацією, знімались за участю справжніх медиків. Критики зазначають, що коматозники 17-го року привертають увагу своїм оновленим стилем і нагнітанням напруги. Один із глядачів написав: "Цей фільм змусив мене тримати кулаки за героїв і боятися того, що може ховатися за межею життя і смерті". І хоча стрічка сповнена напруження, вона також торкається філософських питань, каяття, прощення і наслідків наших рішень. Тож, якщо шукаєш фільм, який змусить переживати за героїв, думати про потайбіччя та водночас тремтіти від напруги, ця стрічка саме те.
Ти бачила біле світло?
Це нагадувало чисту енергію.
Вона навчилась грати на піаніно, її мозок перезапустився.
Я буду наступний.
Даю 200.
Ідеальний день для смерті.
Розряд.
Що якщо твоє життя — це лише набір прописаних правил, а ти всього лише другорядний персонаж у чиїйсь історії? Але одного дня ти вирішуєш кардинально змінити своє життя і взяти все в свої руки. Головний герой Гай — звичайний банківський працівник у світі, де панує хаос, крадіжки, вибухи, вбивства. Але його це ані трохи не бентежить. Він завжди прокидається з посмішкою і виконує одноманітні дії, не звертаючи уваги на те, що кожен день стає копією попереднього. І ні, це не ремейк фільму "День сурка", це стрічка "Персонаж".
Одного дня Гай дізнається, що живе у відеогрі і є звичайним неігровим персонажем. Але коли герой закохується, він стає повноцінним гравцем, що вплине не тільки на його всесвіт, але на нашу реальність. Основні дії фільму відбуваються у Free City, віртуальному світі, що нагадує суміш GTA Online і Fortnite з реалістичною графікою. І це ідеальна основа для екшн-комедії, бо можна робити абсолютно будь-які бойові сцени. Герої в грі покращують навички і підвищують рівень, а в разі невдачі починають все заново. Райан Рейнольдс, який зіграв Гая, не тільки виконав головну роль, а й став продюсером фільму. Його імпровізаційні здібності зробили персонажа настільки живим, що деякі сцени були переписані прямо на знімальному майданчику. Критики назвали персонаж проривом у жанрі фільмів про ігри, що поєднує в собі гумор, стиль і несподівану душевність. Це ідеальне кіно для тих, хто любить відеоігри, та для тих, хто вірить у другу спробу і в право вибору. Якщо ви обожнюєте ігри і досі не дивились цей фільм, то замість каточки подивіться цю ідеальну стрічку для геймерів. А найголовніше, що це все можна зробити нашому додатку SWEET.TV. Дивись фільми онлайн чи завантажуй для перегляду в дорозі, або ж при відключенні світла.
Мене звати Гай, і я живу у Фрі Сіті. Я маю все, що мені потрібно. Окрім одного. Вибачте! Гей!
І якщо попередні фільми були розминкою, то цей фільм просто розірве уявлення про світ. Уяви, що твоє життя то лише частина грандіозної історії, яка охоплює століття і перевершує межі часу. Хмарний атлас. Це епічна кінематографічна подорож, що сплітає шість різних історій у єдиний потік, показуючи, як кожен вчинок, неважливо великий чи малий, може змінити майбутнє. Від пригод у 19 столітті до футуристичних антиутопій фільм досліджує теми кохання, боротьби, зради та надії. Кожен персонаж, кожен вибір – це нитка у складній, але надзвичайно красивій тканині людського буття. Допомагають сплести цю красиву тканину неперевершені актори. Ви побачите Тома Генкса, Геллі Беррі, Гюго Вінга, Гю Гранта та навіть професора Слізнорта із Гаррі Поттера. Том Генкс назвав роботу над цим фільмом одним з найбільш творчих досвідів у його кар'єрі, адже він зміг зіграти персонажів як добрих, так і лиходіїв. Актори на зйомках виконували кілька ролей у різних часових лініях, втілюючи персонажів різної статі, раси та навіть виду. І це стало великим викликом для команди гримерів, які створили понад 23 тисячі різних образів. Критики назвали «Хмарний атлас» кінематографічним експериментом, що одночасно бентежить і захоплює. Один із глядачів написав: «Це як пазл, який ти збираєш протягом 3 годин, а потім не можеш відірватись від його краси». Це ідеальне кіно для тих, хто любить глибокі, багатошарові історії, які залишають відчуття, ніби ти пережив ціле життя за один вечір.
Я вірю, що існує інший світ, Сіксміт, кращий світ.
Я чекатиму вас там.
Я теж переживаю та тремчу від напруги, бо бачу, що ви досі не підписались та не поставили лайк під цим відео. Давайте, виправляйтесь якось. Уяви, що ти створюєш ідеальний світ у комп'ютерній симуляції. Що якщо одного дня ти усвідомлюєш, що твоя власна реальність теж симуляція? 13-й поверх – це майстерно сплетена історія, що поєднує нуарний детектив, наукову фантастику та філософські роздуми про природу буття. Генон Фуллер – власник багатої компанії, що спеціалізується на розробці програмного забезпечення. Працює разом зі своїм заступником Дугласом Голом над точною віртуальною копією Лос-Анджелеса 1937 року. Він сам заходить до створеної реальності і перевіряє, чи все працює. Але там він виявляє щось дуже дивне і залишає повідомлення про це своєму колезі Дугласу незадовго до вбивства. Той, в свою чергу, намагається розкрити вбивство свого шефа, але занурюється в змову, яка перевертає його життя з ніг на голову. Фільм задає питання, на які кожен із нас боїться отримати відповіді: що таке реальність і чи справді ми є тими, ким себе вважаємо. Один із критиків назвав 13-й поверх інтелектуальним викликом, схожим на шахову партію, яку граєш із власним розумом. Фільм змушує замислитись про те, чи можемо ми довіряти своїм очам, своїй свідомості чи навіть власним спогадам. Кажуть, що ця картина випередила свою епоху, тому якщо тобі сподобалась «Матриця» або «Інше життя», 13-й поверх стане твоїм новим улюбленим відкриттям. Просто так сталося, що 13-й поверх вийшов у той самий рік, що й «Матриця» в 99-му, але залишився в тіні культового блокбастера. Але додам, що ти маєш подивитись цей фільм, бо саме зараз він займає перше місце в світовому рейтингу кіно, але просто не в нашій реальності.
Я живу у 1937 році. Моє тіло знаходиться тут і слугує контейнером для свідомості персонажу, до якого я підключаюсь.
А зараз уяви, що в тебе є можливість змінити хід історії. Маєш декілька спроб та ніколи не знаєш, яка остання. Я про фільм «На межі майбутнього». Герой стрічки веде апокаліптичну битву за виживання людства і щоразу помирає, намагаючись змінити хід подій. Це неймовірний фантастичний бойовик з Томом Крузом і Емілі Блант у головних ролях. Землю атакують кальмароподібні інопланетяни, і лише солдат, що застряг у часовій петлі, має шанс знайти шлях до перемоги. Фільм заснований на японській новелі «Все, що тобі потрібно, це вбивати» Хіроші Сакурадзаки. Сценарій був адаптований так, щоб зберегти динаміку та напругу оригінальної історії, але водночас зробити її більш доступною для західної аудиторії. Ніхто не здивується, якщо скажу, що Том Круз виконував більшість трюків самостійно, а разом з ним приходилось це робити і Емілі Блант. Їхні екзоскелетні костюми важили до 40 кілограмів, і для акторів це стало справжнім фізичним випробуванням. Емілі одного разу пожартувала, що Круз так часто змушував її повторювати сцени, що вона назвала його вбивцею мрій. Для ролі сержантки Ріти Вратаски Емілі Блант проходила інтенсивне тренування, включно з йогою, акробатикою та бойовими мистецтвами. Це допомогло створити сильний, але жіночий образ, який став одним із найяскравіших у її кар'єрі.
Щодо Тома Круза, цей фільм став черговим підтвердженням його статусу актора, який готовий до фізичних викликів у будь-якому віці. Ех, як же його, напевно, не люблять каскадери, бо забирає їхній хліб. Критики відзначають, що «На межі майбутнього» — це не просто бойовик, це витвір мистецтва, інтелектуально напружений і емоційно насичений. Динамічний сюжет у поєднанні з харизмою головних акторів створює справді незабутнє враження.
Знаєш, я не солдат.
Звісно ж ні. Ти просто зброя.
Ці фільми не просто так подивитись і забути. Вони змінюють нас і наше сприйняття світу. А тепер ваша черга. Які фільми справили на вас найбільше враження? Напишіть у коментарях свої рекомендації. Можливо, саме ваш вибір стане темою для наступного відео. Не пропускайте наші добірки, адже ми тут говоримо про фільми, які не тільки змінюють свідомість, але й передбачають майбутнє. І пам'ятайте, реальність — це не завжди те, що ми бачимо. До зустрічі!